Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Україна завдала історичний масований удар вглиб Росії. Є привід для радості. Однак цю радість псують новини з повітряних сил Збройних сил. Авіаційні техніки 114-ї бригади скаржаться, кажуть, що техперсонал і зенітників переводять у піхоту. Що відбувається, спитаю Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день.
Станом на цю годину у Генштабі відповідають, що авіатехніків не планують і не переводять у піхоту. Та все ж ця новина буде вирувати, я впевнений, в розмовах, буде впливати на суспільні настрої в найближчим часом. Якщо скласти це і інформацію про удар України вглиб Росії, від якої новини ефект більш значущий? Що переважає, на ваш погляд?
Ну, безумовно, в інформаційному просторі, ну, я дивлюсь, от ви сказали, я другу новину не чув. Я думаю, що це в соціальних мережах, тих, хто більше звертає увагу на критичну інформацію, ну, от на це звернули увагу. Можливо, трохи пізніше це буде більш активно обговорюватись. Насправді новина не нова. Я нагадаю, ну, я маю на увазі про те, що авіатехніків переводять в піхоту. Певний час тому, до Нового року, мені здається, в грудні була інформація, Безугла її розганяла, і не тільки, про те, що оператори безпілотників, ну і хто от працює в цій сфері, переводять теж в піхоту. Ну, єдине, що я можу сказати, я не фахівець, я не моніторю цю тему, я не можу виступати в ролі експерта по цій темі, це не мій фах. Але очевидно, і для мене тут більш важливою була ситуація з 155-ю бригадою. Це просто як індикатор, от загальний такий універсальний індикатор. Є проблема. Проблема з внутрішньою організацією. Те, що є проблеми з мобілізацією, ну ми знаємо, це одна з головних проблем року, що завершився, 24-го року. Одна з головних проблем була. Очевидно, що є проблеми з мобілізацією, з внутрішньою організацією в Збройних силах. Вибачте, на жаль, бардаку стало більше. Він і раніше там був, я так розумію, але зараз, оскільки складніша стала ситуація, людей не вистачає, а є вказівки, я просто уявляю. Ну, я таке бачив, ну, в минулому житті, я взагалі уникав завжди роботи в державних структурах, ну, колись працював там в системі освіти, в вищій школі. Ну, я знаю, як працює адміністративна система. Коли щось треба зробити, дзвінки. Начальник згори матюками каже, негайно треба те, те і те. Ну, а підлегла, який повністю залежить від начальника, що він робить в такій ситуації? Ну, він негайно починає щось робити. І іноді робить дурниці, те, що не треба робити. В даному випадку треба от негайно поповнити склад якоїсь частини, а де людей взяти?
ТЦК не надали, да, і він починає знімати з тих підрозділів, які в тилу, і кидати їх на фронт. Ну, це абсолютно неправильно. У нас проблеми, я вам скажу, з броню, проблема з комплектуванням фахівців, з їх правильним використанням всередині Збройних сил і так далі. Я не буду вдаватися, це те, що я чув від людей, яким я довіряю, як експертам. Тому, на жаль, з одного боку ми маємо успіхи. От те, що сьогодні масований обстріл дуже ефективний. Відразу по декількох об'єктах, військових, інфраструктурних об'єктах зробили влучні удари. І вони дуже ефективні. Я думаю, що якщо тут буде правильна стратегія, бити не просто що називається, по площадях, да, а бити от так от точково, я думаю, що ми значно послабимо військовий потенціал Росії і потрохи, покроково будемо підштовхувати їх до реальних мирних переговорів. Але те, що коїться всередині, організаційно, ну, великі є проблеми. Я думаю, проблема є по лінії Генштабу. От ця адміністративна система совкова, вона зараз робить дуже багато шкоди. Є проблеми, я думаю, з пошуком визначення правильної тактики. Ну, зараз всі говорять про Покровськ, Курахова. Ну, одна річ, яка от для мене зрозуміла, як не для фахівця, я не воєнний експерт, але ну, я розумію, що не можна кидати на людей, яких тільки мобілізували, трохи навчили, але нема бойового досвіду. І кидають їх в пекло там, де зараз найгарячіші бої. Вони спочатку мають отримати бойовий досвід, ну, десь, ну, там, де спокійніше. А там, де зараз найбільш гарячі бої, найбільш визначальні, там, де треба зупинити ворога, там потрібні досвідчені бійці. А ну, потрохи там то набрався досвіду, можна туди вже надсилати. Я одну річ зазначу, я про це давно вже говорю, ще з минулого року, ну як тільки Трампа обрали, щоб почалися реальні мирні переговори, нам потрібно зупинити ворога, стабілізувати лінію фронту. Вчора дивлюсь, про це сказав Майкл Волтц. Правда, в іншому контексті. До речі, він це прив'язав до зниження мобілізаційного віку. І от це, я думаю, помилка. Не тільки тому, що у нас це критично сприймають і так далі, що це може мати негативні наслідки в соціальному, політичному, там, тим більше демографічному сенсі. Ні, воно ж не вирішує проблеми стабілізації фронту. От уявимо собі, що хтось в нашому керівництві візьме під козирьок і скаже: так, пане Волтц, будемо виконувати ваші вказівки. Ну, слава Богу, я думаю, цього не буде. Але ну, для того, щоб почати мобілізацію молодих людей, до речі, це одна з найменших демографічних груп. Я читав, ну, в відкритих джерелах, що загальна кількість чоловіків в цій групі десь 400 тисяч приблизно, ну, трохи більше. Реальний мобілізаційний ресурс, ну, до 200 тисяч.
І, ну, це не вирішить всіх наших проблем, ну, скажімо так, в перспективі там, на рік, два і так далі. І якщо зараз починати мобілізаційні заходи по цій групі, ну, потрібно декілька місяців, щоб ці люди пройшли навчання, їх потім, ну, потім, щоб вони, ну, поступово включилися в бойові дії. І це не вирішить всіх проблем. Тому я вважаю, що головна теза діагнозу, що нам потрібно стабілізувати лінію фронту, у Майкла Волтца правильна, а от засіб, інструмент запропонований, ну, трохи неадекватний, не той, який вирішить проблеми.
Ну, ми часто говоримо про те, що Зеленський, Україна в цілому готові до перемовин, Трамп готовий, на Заході всі готові, лише Путін не готовий. А от це питання може стати перепоною, і чи не виникне такої ситуації, що і Україна вже не буде готова, якщо Трамп буде наполягати, це буде розмінною монетою 18 років, або ми вас втрачаємо.
Ну, дивіться, насправді теза про 18 років, я не думаю, що це буде прямо головне питання в наших стосунках з адміністрацією Трампа.
Угу.
Тим більше, знаєте, що отак от навіть, ну, тема насправді серйозна, і тут не до жартів, але, ну, як, знаєте, скажу російською мовою, це буде точніше, трогательне єдинодушие між адміністраціями Байдена і Трампа в цьому питанні. Якось вони однаково. В багатьох інших питаннях, ну, просто звинувачення один проти одного, а тут, ну, майже єдинодушие. Ні, я думаю, що це не головна проблема і в наших стосунках з адміністрацією Трампа. На мій погляд, ця теза, вона насправді виконує декілька функцій. Ну, по-перше, відволікає увагу. Тому що замість того, щоб зараз обговорювати тему, а коли розпочнуться переговори, який буде зміст, ну, йдеться, зокрема, про зустріч, ще невідомо коли, але кажуть, що найближчим часом, між Трампом і Путіним. Замість цього, замість теми переговорів, ми обговорюємо мобілізаційний вік. Знаєш, от як кинули, як відволікли увагу, да. Там іноді як собачку треба там в інший бік направити, да, от кидають там на палицю в інший бік, і вона переключає увагу. От це одна функція. Друга функція, більш серйозна, більш складна, полягає в тому, що це об'єкт для тиску, для критики України. От ми кажемо про зброю, нам зброю, і правильно Зеленський каже постійно, зброя, нам потрібно оснастити, він сьогодні отак відреагував на Волтца, не треба там сперечатися, треба аргументувати. Нам потрібна зброя для того, щоб забезпечити нові бригади. Зброї, боєприпаси потрібні, це в першу чергу. І тоді питання додаткової мобілізації, ну, воно буде поєднане. Це правильна аргументація. Але на нас будуть тиснути саме тим. І головна, в чому тут мета цього тиску? Нас трошки будуть Не те, щоб звинувачувати, а ставити перед фактом. Якщо ви ведете таку екзистенційну війну, війна за виживання, то ви маєте мобілізувати всі свої ресурси. Всі. Да. Не вимагати від нас, там, дайте нам запрошення в НАТО, зброю таку всяку і так далі. А от ви тоді теж свої ресурси використовуєте по повній програмі. І цю тезу от проти нас використовували, коли йшла мова про зброю в адміністрації Байдена. Зараз та сама теза і в цій самій логіці від адміністрації Трампа. Але і це не найбільш складна історія. Головна загроза в тому, що ця теза може використовуватися, коли справа дійде до переговорів. І нам можуть сказати, ну якщо ви не хочете воювати, а йдеться якраз про те, ви ж не хочете мобілізовувати всіх, ну всіх, кого можна мобілізувати. От у вас є виключення, ви не готові воювати наповну, по повній програмі з мобілізацією всіх своїх ресурсів, резервів. Ну, значить, у вас, і ви не можете стабілізувати лінію фронту. Ну, тоді який інший вихід? Поступки. Поступки Росії на переговорах. Не тільки НАТО, не тільки, ну, санкції там американці будуть знімати, не тільки НАТО, але й поступки інших питань. Там мова, Московський патріархат, скорочення Збройних сил і так далі. На жаль, така тактика теж може використовуватись. Тому я думаю, що от треба зараз нам теж виробляти, формувати тактику от щодо таких звинувачень, таких пропозицій наполегливих. По-перше, нагадувати, щоб зупинити ворога по лінії фронту, потрібно чим воювати. Молодим бійцям так само. Да. І тут потрібно конкретно по видах зброї, що от є стільки бійців, а у нас не вистачає там, не буду цифри називати, конкретно там стільки там стрілецької зброї, протитанкової, стільки патронів і так далі. Оце одна аргументація. По-друге, да, треба тиснути. В принципі, американці готові. Треба тиснути на Путіна, щоб він починав реальні переговори. Да, і спільно, зупинити ворога спільно. Ну і заперечувати деякі тези, тому що там вже помилки є. Ну, невеличкі, але мобілізаційний вік у нас з 25 років, а не з 26. От цифри по чисельності цієї групи і так далі. Тобто конкретна розмова і не вступаючи в конфлікт, в дисонанс, протистояння, але дати розуміти, що зупинити ми маємо разом. Разом. Це треба зробити, і це дійсно передумова номер один, але ми маємо це зробити разом. І саме тому треба продовжити постачання зброї, воєнну допомогу, не зволікати з цим, а така проблема, такий ризик може виникнути вже найближчим часом.
Є ще один аспект, крім зброї і різного роду тиску. Напередодні Штати запровадили черговий пакет санкцій проти російської нафти, нафтовидобувні компанії і близько двох сотень суден, які транспортують російську нафту. Чи є це козирем, реальним козирем в рукаві Трампа? І чи дійсно Путін може піти на серйозні поступки, якщо розблокують цю сферу для нього?
Ну, це поки що адміністрація Байдена. <laughs> Да, це ще не Трамп. У Трампа хочуть застосувати інший козир. Якщо зроблять, ну, це буде дуже добре. Вони хочуть, по-перше, збільшити видобувництво нафти в самих Сполучених Штатах. По-друге, впливати на глобальні ринки нафти так, щоб збити ціну на нафту. Ну, у Трампа є внутрішньополітичний мотив, щоб ціна на галон бензину або дизелю стала меншою. Це він обіцяв, до речі, одна з його обіцянок – це зниження цін відразу після інавгурації, перші дні президентства, ви побачите, як ціни падають. Ну, я так згадую, ну, зараз не популярно, можливо, але там колись у Висоцького була така пісня «Було время и цены снижали». Це про Сталіна було, до речі, після війни. Ну от Трамп діє за такою ж логікою, що да, він хоче показати, да, що от я прийду до влади і ціни будуть знижатися. Так не відбудеться відразу. І деякі американісти, до речі, вважають, що всі ці заяви про Гренландію, про Канаду, <laughs> вони мають відволікти увагу, щоб не запитували. Ти ж обіцяв, що ціни будуть знижуватись. Але тим не менш, якщо він буде діяти наполегливо і послідовно і виконання свого гасла «Drill, baby, drill», «Бори, детка, бори», <laughs> видобувай нафту, якщо ціни на глобальних ринках нафти будуть знижуватись, ну це зменшить можливість для Путіна продовжувати війну. Тому що саме нафтодолари є головним джерелом фінансування війни проти України. Так що в цьому сенсі, якщо Трамп продовжить цю політику трохи в іншому вимірі, якщо він не скасує, от зараз іде дискусія, чи скасує він ці санкції, які зараз нинішня адміністрація ввела, чи ні, тоді, в принципі, да, це посилить, безумовно, тиск на Росію. Да, Росія буде шукати варіанти, можливо, через деякий час знайде якісь інші варіанти. Вони, до речі, адаптуються. Іде війна санкцій і контрсанкцій, обходу санкцій. Ввели, скільки вже, ну, десь 2 роки тому приблизно, ввели ці обмеження в $60 на російську нафту. Ну, да, удар був, зменшились доходи, але потім вони от почали формувати цей тіньовий танкерний флот і почали масштабно обходити західні санкції. Зараз новий удар.
Росіяни щось будуть шукати. Але все ж таки, якщо ці санкції Трамп прийме, продовжить, якщо ще додасть своє, ну тоді це може вплинути. Да, це може додатковим бути інструментом тиску на Росію, може і зменшити можливість вести війну, фінансові можливості вести війну проти України, ну і буде підштовхувати Путіна до переговорів. Дуже добре, до речі, що от і Майкл Волтц, про якого я так всує згадав, що він сказав, що вони не збираються скасовувати дозвіл на удари по російській території західної далекобійної зброї, навіть можуть посилити. Це тиск. Оце тиск вже на Росію. Поки таки риторичний, вони одночасно кажуть, що да, ми готові вже завтра до переговорів з Путіном, і одночасно демонструють, що ці переговори будуть з достатньо сильних позицій. Тобто не поступки Путіну, не тільки поступки, вони демонструють ці інструменти тиску. Так що подивимося, як воно буде далі розвиватися, але ну, Трамп буде тиснути і на нас, і на Путіна.
А чи з'являється більше розуміння, про що Трамп буде говорити, найімовірніше буде говорити з Путіним? Ну, зараз от знову ця інформація про те, що зустріч якомога швидше після вступу на посаду має відбутися. От про що? От як ви собі уявляєте? Трамп з чим звернеться до Путіна?
Да. Ну, тут не тільки Трамп ще, а Путін теж. Ну, хоча тут теж є нюанси, хто буде більше виступати з пропозиціями, як будуть заявлятися конкретні вимоги.
Ну і Путін.
Ми, на жаль, цього не побачимо. Насправді, оце було б цікаво подивитися. Знаєте, таке відео, я думаю, були б мільйони просмотрів. Да. Хто б таємно засняв, як відбуваються переговори між Трампом і Путіним. Ну, тож ми бачимо такі офіційні такі паркетні зйомки, так, коли там вони вітаються, кажуть там якісь слова перед переговорами, а далі починаються серйозні переговори. Це було б цікаво. Тому що, перше, от що треба розуміти, якнайшвидше. А що таке якнайшвидше? Це достатньо відносно. Перші тижні, ну як мінімум 2 тижні, я думаю, що у Трампа буде дуже насичений внутрішній розпорядок. І крім того, що там треба буде там і кадрові питання вирішити, облаштуватися в Білому домі, ухвалити там перше рішення, значущі політичне, там по мігрантах, перші закони і тому подібне. Але, наскільки я розумію, вже є черга, велика черга бажаючих приїхати до Білого дому вже відразу після інавгурації. В тій черзі наш президент також. Але не тільки він, там багато інших І тому от треба буде розрулити хоча б частково цю чергу, з кимось зустрітися, зробити теж перші сигнали. Зустріч на вищому рівні з Путіним треба підготувати. Це ж теж не з кондачка. Більш вірогідний сценарій. Спочатку буде телефонна розмова, натяки на це є. Можливо, Путін нарешті офіційно привітає Трампа, ну, вже з вступом до повноважень президента США. Ну і почнеться діалог. Далі узгодять місце, дату і місце зустрічі. Я думаю, що не раніше лютого, а можливо навіть в березні, в залежності від того, як вони узгодять. Тому що, бачите, телефонні розмови, скільки вже пройшло після дати виборів, телефонні розмови й досі не було офіційні між ними. Статусні ігри. Ніхто не хоче виступати першим в ролі ініціатора переговорів. І тому тут треба знайти таке рішення, щоб був паритет. Щоб не було такого, що Трамп проситься до Путіна на переговори, а Путін теж демонструє, що не він хоче. Також от одна фраза показова. Трамп, коли виступав нещодавно, він же як сказав про переговори з Путіним? Да, якнайшвидше, але як сказав, він хоче, he wants.
Угу.
Причому декілька разів повторив. Він хоче, не я, він. Ну і те, як він сказав, що ну ти не в такій позиції зараз, щоб щось вимагати. Що, да, тому, ну, так, якщо так трошки вільно <laughs> перекласти на звичайну побутову мову, то не кочевряжся, Путін, да. Давай починати переговори, припиняй війну, інакше ми змушені будемо діяти так більш жорстко і серйозно. Але про що? Ну, безумовно, ми всі думаємо про умови завершення війни між Росією і Україною. Безумовно, це одна з тем переговорів, але не тільки. Там ціла купа двосторонніх проблем, дуже серйозних. Деякі проблеми зависли ще з першого президентства Трампа. Зокрема, це договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Це ядерна зброя, носії ядерної зброї, зокрема ракети стратегічні. Хотіли домовитись при Трампі перший раз, не вийшло. Трамп хотів, щоб Китай підключили. Зараз ця проблема стала ще більш актуальною. Китай посилює свій ядерний ракетний потенціал. Росія, до речі, теж. Ракетна точно, хоча вони багато витрачають на Україну. Але тим не менш, ця тема одна з актуальних. Росія призупинила дію цього договору. І от цей договір точно будуть розглядати. Друга тема. Путін на неї натякнув, коли презентував свій орешник. Він нібито лякав орешником, а при цьому сказав, а Трамп свого, ну не про Трампа, про США він сказав, що США зупинили договір про ракети середньої дальності. А це означає, росіяни, лякаючи орешником, але бояться американських ракет середньої дальності. І тому ця тема точно буде розглядатися. Ну, є ще системи ПРО, протиракетної оборони, які теж дуже росіянам не подобаються ще з початку 2000-х років.
І тому і ця тема буде обговорюватись. Ну, це отакі, да, крім того, санкції, безумовно, тема санкцій. Так що от я лише такі найбільш помітні, найбільш вагомі теми назвав, так що тем для переговорів дуже багато. Якщо зустріч відбудеться найближчим часом, ну, наприклад, лютий, там десь середина, друга половина лютого, тоді я не виключаю, що ну, єдиний результат цієї зустрічі буде ініціювання переговорів. Чекати, що от вони все порішають між собою, сядуть і там вирішать, да, от війна в Україні завершується на таких умовах, по ракетах домовились, ні. І часу обмаль, якщо не буде підготовлених рішень, не домовляться. А в принципі продемонструвати, що ми готові вести переговори, цього достатньо для Путіна в першу чергу, і на даному етапі поки що достатньо для Трампа. Трамп може сказати, я почав перемовини про мир, да, ну а далі треба домовлятися. Так що я не чекаю якогось прориву, великих сенсацій, ризики певні є від цієї зустрічі, тому що Росія може просувати подальший формат переговорів тільки на двох, між США і Росією. Для нас це неприйнятно, і тому ми маємо чітко заздалегідь сказати – ні. Да, будь-які переговори про завершення війни в Україні тільки за участю України. Тільки за участю України. А далі формат визначати треба. Де, коли, який порядок денний, хто це буде? Тільки Росія, Україна і США, або, можливо, ну теж питання, яке так трошки обговорюється, ну тому ми про це сказали, європейців треба залучати, але це може не сподобатись, ну і вже Патрушев сказав, що не подобається, що їм Європа не потрібна. Ну тому що вони не хочуть бути один проти США, Європа, ще й Україна. Може виникнути тема з Китаєм. Поки що американці абстрактно сказали, що Китай має теж долучитися, але як долучитися, в якому форматі, яким чином? Але я не виключаю, можливо, не відразу, через певний час, але може долучитися і Китай. Так що варіант з форматом переговорів – це теж питання, яке от може обговорюватись між Путіним і Трампом, але воно має обговорюватися з нами також.
Пане Володимире, дякую. Будемо слідкувати. Насамкінець 6 днів лишається до інавгурації Трампа, а далі вже події, може, будуть швидше розгортатися. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.